Їде наш шифенг. Відзняли сьогодні трохи матеріалу про нього. Вам на пару днів дивитися. Ціна 6900, нагадую, їде Іршавський район. 24 кінських сили. Резина задня 12,4, брешу, 11,2 на 24, передня 7,5 на 16. Класний трактор, багато їх продається. Він надійний, ми багато їх продаємо в гірську місцевість, Міжгір'я, Великий Березний. Ну, у нас, в принципі, Закарпаття це практично все гори. То зарекомендував себе добре. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Є в наявності, можна вибрати. Є на широкій резині, на вузькій резині. На вузькій резині набагато дешевше, $6650 виходить. Приходьте, торгуйтеся і щось придумаємо. Завеземо, зробимо, все буде добре.